Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Раду внесли постанову, яка блокує законопроєкт про повернення надбавок військовим у розмірі тридцяти тисяч гривень. Поки ухвала не буде розглянута в залі, глава парламенту не має права підписати закон. А це найближчими тижнями не станеться через графік засідання Ради, пише нардеп Железняк. Як відомо, наказом Міноборони України з першого лютого військовому тилу було скасовано доплату у тридцять тисяч гривень. Це викликало обурення в українському суспільстві, а на сайті президента з'явилася петиція з вимогою повернути доплати. Петиція дуже швидко набрала потрібну кількість голосів. У результаті в понеділок, десятого квітня, парламент ухвалив закон про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення правового регулювання питань, пов'язаних із здійсненням заходів правового режиму воєнного стану номер вісімдесят три дванадцять. У цей документ з подання екс-глави В Р Дмитра Разумкова було внесено правку, яка передбачає повернення тридцяти тисяч гривень доплат військовим. Спочатку нардепи дуже позитивно поставилися до такої законодавчої ініціативи. Парламент повернув військовим доплати в тридцять тисяч гривень. Народні депутати проголосували за правку Дмитра Разумкова до законопроєкту вісімдесят три дванадцять. Він передбачає не лише повернення раніше скасованих виплат, а й механізм мобілізації коштів за рахунок стелі зарплат чиновникам. Дякую колегам за правильну позицію. Сьогодні ми разом продемонстрували, що дбаємо про наших захисників, написала на своїй сторінці у Фейсбук нардеп від «Слуги народу» Ольга Саладуха. Подібні радісні пости з'явилися і на сторінках у соцмережах нардепів та інших фракцій. Здавалося, все красиво та добре, але пізніше почали виринати подробиці. Виявилося, що повернення грошей військовим було дуже непродуманим з фінансової точки зору. Ще на стадії розгляду законопроєкту співрозмовники видання «Апострофа» зазначали, що на грошові доплати військовим у бюджеті країни немає коштів. Є очевидна проблема бюджету країни, і надбавки та премії, які почали платити з початку повномасштабного вторгнення, як я розумію, влада зараз не може виплачувати, враховуючи велику кількість мобілізованих, зазначив у коментарі «Апострофу» колишній нардеп, а нині військовий Дмитро Лінько. За інформацією видання, лише голова оборонного комітету В Р Олександр Завітневич намагався переконати колег і не лише, до речі, «Слуг народу» не голосувати за цю поправку. Але зрештою популізм переміг. За правку Разумкова проголосувало двісті сімдесят сім депутатів. Коли переможні реляції вщухли, туман в очах народних обранців розвіявся. До них стало доходити, яку свиню підсунув Разумков своєю поправкою. Результати голосування доступно пояснив у своєму телеграм-каналі депутат Ярослав Железняк. Справді, пройшла двісті п'ятдесят чотирма голосами правка номер сорок вісім Разумкова до законопроєкту номер вісімдесят три дванадцять щодо регулювання окремих аспектів здійснення примусового відчуження майна під час дії правового режиму військового стану ухвалено загалом двісті сімдесят сім. Але тут треба звернути увагу на саму правку. Якщо коротко, вона повертає надбавку захисникам шляхом економії на скорочення зарплати для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до десяти мінімальних зарплат. І тут головне, що повернення надбавок спрацювало. Швидше за все потрібно змінювати бюджет, обмеження на зарплати до десяти мінзарплат. Це дуже мала економія, навіть на два відсотки від запланованих витрат не вистачить. Нагадаю, що ми за день на виплати військовим витрачали два і сім мільярда гривень. Тому я поки що не так однозначно стверджував, що повернули. На думку експертів, у цьому питанні влада переходить із крайнощів у крайність. Говорити про те, що військових раніше позбавили надбавок, не зовсім правильно, пояснив у коментарі Апострофу політолог Володимир Фесенко. Надбавок не позбавляли, а їх просто диференціювали. Доплат позбавили тих, хто перебуває в тилу, про це просили і самі військові. І це я вважаю правильно, але разом з цим виникли і перекоси. У тилу працюють військові, які виконують завдання для передової, та їм доплати необхідно повернути. І ось тут потрібно сформулювати правильну диференціацію. Рішення нардепів щодо повернення доплат без фінансового обґрунтування Володимир Фесенко вважає популізмом, проте цьому не дивується. Популізм – це давня хвороба наших депутатів та чиновників. Вони спочатку думають про власний піар, а потім уже про реальне життя, зазначив політолог. Я пам'ятаю, як ще Олександр Мороз провів у парламенті поправку про доплати дітям війни, а грошей на них у бюджеті не було. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.